А ви знали, скільки Артем Степанов забив голів цього сезону? Шева молодший ледь не похоронив Ман-Сіті власноруч. В який топ потрапив Георгій Бущан? Два клуби зацікавились Яремчуком. Чому Довбик став гравцем місяця в серії А? Та який клуб влітку спробує підписати Георгія Судакова? Друзі, привіт! Це найцікавіші новини футболу. Сьогодні без прив'язочки до топ сім, новин чимало. Давайте про всі вам розкажу. Почнемо з УАФ. Колишнього генерального директора Руха Ігоря Дедишина призначено технічним директором Української асоціації футболу. Він вже розпочав виконання своїх безпосередніх обов'язків. Є різні реакції з цього приводу, як позитивні, так і негативні, але давайте скажу свою думку. Почнемо з того, хто такий взагалі Ігор Дедишин. Це дуже освічена, фахова людина, котра доклала величезних зусиль, щоб нинішній рух був тим, ким він є. Я ж вам відкрию секрет, то не все Григорій Козловський вигадав, як то має виглядати, відбуватись, не всю академію, як вона там розташована, там так далі, тому подібне. Це не все Григорій Козловський вигадав. Цілісну стратегію не тільки він будував. Бренд рух не тільки він будував. Ігор Дедишин до цього дуже і дуже сильно доклався. Дедишин профі у своїй справі. Тут сумнівів немає. І у вас, напевно, виникло логічне питання, якщо ж він такий профі, то чому він наразі не в русі? Е, офіційно інформації немає. Офіційної інформації. Але от в месенджерах говорять, що е, Дедишин покинув рух через те, що були певні домовленості, не буду уточняти між ким, але, думаю, логічно, що там Дедишин присутній, бо ми про нього говоримо, так? Були певні домовленості, що він мав певний кеш за деякі події отримати. Але він його не отримав. І через те покинув клуб. Це так говорять в месенджерах. Домальовуйте самі там собі, хто кому що не заплатив. Екс-журналіст Ігор Бурбас говорить про те, що Дедишин буде відповідати за вертикаль збірних, власне, в УАФ. Його колега по Ютубу, губочіт Володимир Крамер, своєю чергою каже, що в УАФ будується певна коаліція для контролю більшості питань. Важко поки судити чітко, добре це чи ні, але, по-перше, коли в УАФ не було тих подковерних воєн? Я взагалі не знаю, коли настане той день, коли в УАФ, там, в великій політиці, чи, чи будь-де в компаніях не буде подковерних воєн. Вони будуть завжди і усюди. У людей різні характери, різні погляди, різні цілі. А по-друге, той рух, що нині відбувається в будинку футболу, мені подобається вже більше, ніж той рух, що був до цього. Бо там єдине, що рухалось, це виделка, яка наколювала королівського краба, щоб потім його е, якнайкраще е, з'їсти.
Шахтар запустив у продаж спеціальні футболки з фото Андрія П'ятова та надписом «Я кучерявий». Ціна такої футболки складає шістсот дев'яносто гривень. Кожен, хто зробить замовлення, також отримає і автограф П'ятова. Фраза «Я кучерявий» є відсилкою на відеопародію Андрія та Аміля Насірова на міні-конфлікт юного фаната та вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка. Не коментував цю історію, думав, що воно якось розсосеться, відверто кажучи. Буває таке в нашому футболі, і Шахтар, власне, зараз активно тягне цю лінію з тролінгом Ярмоленка. Що я думаю на цей рахунок? Думаю, що Ярмоленко не правий, але він не правий не через те, що звернувся до фаната, а через те, в якій формі він до нього звернувся. Просто, ну, коли ти дивишся на це зі сторони, може здатись, боже, та все, звізда, чи не що, Ярмолу його називати не можна. Друзі, от зрозумійте таку історію. Наприклад, я от знімаю відео на канал Трибуна, в мене ж там є ще свій TikTok, я там медіафутболом трішки займаюся, так? Буває таке, що до мене, наприклад, підходять люди і просять сфотографуватися або там щось таке подібне. Але найчастіше це відбувається тоді, коли я приходжу на якусь подію, і мій фокус зосереджений на цій події. І мені, наприклад, зараз незручно, що там хтось просить сфотографуватися чи так далі. А тут відбувається поєдинок. Важливий поєдинок, Ярмоленко в фокусі, і йому там двісті людей кричить «Ярмол, Ярмол, Ярмол». Ну ясно, що ти можеш просто фізично не витримати цих от постійних криків і попросиш, ну, типу, пізніше, після гри, пацани, біля автобусу підходьте, там уже а, поговоримо. Одна проблема, я тут бачу одну єдину проблему, в якій формі він звернувся до того хлопця. Тобто, якби він просто попросив, давайте потім, я вас розумію, пацани, давайте не скандуйте, не кричіть, давайте потім. Питань би не було абсолютно. Але от та форма, в якій Ярмоленко звернувся, це не окей. Тому заслужений, мені здається, тролінг від Шахтаря зараз він і отримає. Це вся моя думка. А що думаєте ви, правий Ярмоло чи ні, чи я не правий? Пишіть у коменти. Наполі планує підсилити склад під час літнього трансферного вікна та перед імовірним поверненням в Лігу чемпіонів, повідомляє Кальчо Меркато. Спортивний директор італійського клубу Джованні Манна шукатиме пару центральних захисників, атакувального вінгера, топ-рівня та хавбека. Нагадаємо, раніше Наполі теж полював на Судакова. Як би там не було, яка би зацікавленість не була, все впирається в гаманець Шахтар. Торгувати за Судакова, я переконаний, на сто відсотків не буде. Запропонують те, що просить Шахтар, тоді Судакова відпустять. Я думаю, тут єдиний може бути вихід. Тому як би Наполі не цікавився, все залежить від того, наскільки цього літа у них буде широкий гаманець.
Артем Довбик – найкращий гравець березня у серії А. У четвер ліга офіційно оголосила результати голосування вболівальників, де переміг український нападник Роми. Загалом у чемпіонаті Артем провів чотири гри проти Комо, Емполі, Кальярі та Лечче. Власне, в березні римляни виграли в усіх зустрічах. Довбик вийшов у старті у двох матчах та забив три з чотирьох голів Роми у місяці. Кожен з них переможний. Від порталу SofaScore нападник за ці матчі отримував оцінки сім і два, шість один та двічі по сім і п'ять. У нього загалом чотирнадцять ударів, шість у площину та один вісімдесят один ікс джі. Окрім цього, було ще п'ять претендентів: Барелла, Дакуні, Орсоліні, Фаджолі та Умар Соле. Плюс українець отримує нову картку у режимі Ultimate Team футбольного симулятора і ей еф сі двадцять п'ять з рейтингом вісімдесят дев'ять та двома плейстайлами. Картка майже не грабельна, але те, що рейтинг вісімдесят дев'ять, можна в якийсь апгрейд його закинути, підтягнути там, наприклад, дриблінг і так далі. Чому картка не грабельна, наприклад, якщо вам це цікаво, то, ну, Довбик просто дуже великий, широкий, неповороткий. Той же Холланд, в принципі, він теж майже не грабельний у FIFA через те, що моделька, просто моделька така, не те, що нападник поганий, просто так E A Sports оптимізували гру, що там круті, там швидкі, прутконогі пацики, а такі як Довбик, Голланд там зазвичай е, слави не отримують. Не знаю, на що вам ця інформація, але раптом хтось в фіфу любить пограти. Напередодні літнього трансферного вікна нападником Олімпіакоса Романом Яремчуком цікавляться Шахтар та Трабзонспор, повідомляє Спорт двадцять чотири. Конкретних кроків українські та турецькі клуби поки не зробили, щоб підписати українця. Відзначається, що головний тренер грецької команди Хосе Луїс Менділібар з огляду на новий сезон серйозно ставиться до футболіста, який покращив свою результативність в другій частині сезону. Тризубспор. Міжнародний центр спортивних досліджень сі ес Football Observatory опублікував рейтинг найкращих голкіперів за останній рік в період з тридцять першого березня двадцять четвертого року по тридцять перше березня двадцять п'ятого. До списку зі ста воротарів потрапив один українець, це Георгій Бущан з Аль-Шабаба, який до січня двадцять п'ятого року грав за Динамо. тридцятирічний гравець розташувався на сорок першому місці в списку. У матчі юнацького кубку Англії Манчестер Сіті Ю вісімнадцять здолав команду Уотфорда Ю вісімнадцять один нуль, за яку, власне, виступає Крістіан Шевченко. Син легендарного українського нападника відіграв сімдесят три хвилини на полі, а також мав два моменти, щоб відзначитися забитим м'ячем. На жаль, жоден з шансів українець не реалізував. Варто відзначити, що цього сезону вже десять голів у двадцяти чотирьох матчах за молодіжну команду Лосів на рахунку Шеви молодшого. А ще один юнак цього сезону забив вдвічі, вдвічі, вдвічі більше. Нападник Байера Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився дублем в матчі молодіжної ліги Німеччини проти Айнтрахта. сімнадцятирічний українець на вісімдесят першій хвилині зробив рахунок два один, а вже на вісімдесят третій, тобто за дві хвилини, нападник оформив дубль. Це було його дев'ятнадцятий та двадцятий забиті м'ячі у цьому сезоні. Також на його рахунку один асист. Зараз дуже багато говорять про Степанова, роблять розслідування, відповіді на розслідування, що там, чому він за збірну Ю дев'ятнадцять зараз не грає, в чому проблема. І я не хочу зараз, чесно кажучи, пірнати в розслідування цієї теми, не хочу і не люблю це робити. Бо, приміром, в цій ситуації тут, мені здається, все доволі очевидно. Не сто відсотків, але доволі очевидно. Хто агент Степанова? Відповідь правильна, його батько. Чи знаємо ми такі випадки, коли агентські контори з незалежними агентами конфліктували на будь-якій почві? Мені здається, так. На почві збірної тим паче. Ми дуже часто знаємо випадки, коли в наших збірних грали футболісти, які підпорядковувались, скажімо так, деяким агентам, які мають певну монополію в нашому футболі. Артем Степанов не входить до жодної з відомих агентських компаній. І, власне, на мою думку, це доволі очевидна причина, чому зараз він не грає за збірну України Ю дев'ятнадцять. Степанов хоче грати за збірні. Це якщо судити по словам Віктора Вацка, але я в це вірю, щиро вірю. Але я так само щиро вірю і розумію, що агенти вміють просовувати свої кадри в збірні. А коли збірні очолюють їх же клієнти і керують інститутами збірної, теж їхні клієнти, то які тут можуть бути питання? Мені здається, тут не треба будувати теорії, конспірології і так далі. Тут одна очевидна проблема, яка дошкуляє нашому футболу вже давно. Одне лише питання. А якщо ми втратимо Степанова? Якщо він піде на принцип і скаже: ви, олухи, манав я за вас грати, я йду в німецьку збірну, мене ваша подковерна боротьба задрала. І виступати буде, скоріш за все, яскраво і потужно, бо він вже зараз на юнацькому рівні показує дуже крутий футбол. Він фактурний, класний, сучасний, молодий центральний нападник. У нас завжди проблема з цими нападниками. Після там Шеви не було реально топаря. Зараз Довбик намагається таки бути, але ми бачимо, що, що за збірну він не показує тих результатів, які, наприклад, на клубному рівні. Хто буде винен у тому, якщо ми втратимо Степанова? Хто буде відповідати? Чиї голови мають в такому випадку летіти? Хто? Ігор Дедишин.
Ну, це я так закільцював історію. Власне, питання все одно є, безумовно, бо ми не можемо знати фізично всієї картини цієї ситуації, бо, власне, це та сама підковерна історія. Для мене головне в цій ситуації те, що я прекрасно розумію і знаю, що Артем Степанов хоче грати за збірну, але з цих от кулуарних причин, яких не має апріорі бути, він там і не грає. Що ви, друзі, думаєте? Пишіть у коментарі. На сьогодні ж у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні подивитися випуск на трибуні. Бережіть себе і папа. Не хворійте. Почуємось.